Справу щодо позбавлення мандату депутата Ігоря Маркова почав розглядати Вищий адмінсуд. Сам регіонал на зібрання не прийшов. Його інтереси на слуханні представляв адвокат. З усіх позивачів на засідання суду з'явився лише Юрій Кармазін. При цьому адвокат Маркова вимагав, щоб суд не розглядав цю справу за їх відсутності. Проте колегія суддів відхилила це клопотання. Крім того, Феміда вирішила дати усім учасникам процесу час на ознайомлення з протоколами Центральної виборчої комісії і Головного управління Міністерства внутрішніх справ, що свідчить про нібито фальсифікації в окрузі, на якому виграв Марков.
Фотокопії розгляду дев'ятого дві тисячі тринадцятого року. При цьому
У зв'язку з цим суд оголосив перерву до п'ятнадцятої години.
про результати виборів народних депутатів України округ на три окремі, чотири окремі.
Позов про позбавлення мандата Маркова подали Юрій Кармазін і його опонент в окрузі Олексій Гончаренко. Сам Марков переконаний, позбавити його депутатства хочуть за антиєвропейські настрої.
Про реєстрацію, зокрема, Маркова Ігоря Олега.
У нас есть первое ощущение от этого, это то, что следственные органы сфальсифицировали материалы умышленно. Потому что мы э, можем с уверенностью утверждать, что э, никакими фальсификациями на сто тридцать третьем округе никто не занимался.